Всім привіт! Це Толян, кел клану Ukraine. І сьогоднішньою нашою темою буде, чи піде клан Ukraine на сервер aZterioZZZ X сім. Отже, я не думав, що мені доведеться записувати відео на таку тему, оскільки наші настрої повинні були бути зрозумілими для всіх. Але останнім часом досить багато людей мені почало писати, чи підемо туди, наших колишніх мемберів. Тому, щоб не повторювати навіть те саме по декілька разів, я вирішив записати все-таки відео. Отже, зовсім недавно aZterioZZZ дав анонс про відкриття нового весняного ікс сім сервера. Зазвичай він відкриває його за тиждень до кінця зими. Але цього разу що-то пошло не так, і вони відкривають його вже сімнадцятого лютого. Сам по собі сервер є непоганий, механіки там дійсно найкращі. Зараз ми граємо на eGlobal. Сервер досить непоганий. Є деякі нюанси, не буває такого, що без нюансів, але вони досить незначні. Загалом ставиться до нас адміністрація досить лояльно. Ми можемо спілкуватися українською мовою на форумі, можемо спілкуватися українською в грі, немає жодних заборон. Також, що досить приємно, адміністрація банить всіх орків, які пишуть Ахмат Сіла або подібну хрінь. Переходячи до aZterioZZZ, сервер, на якому грало тридцять п'ять відсотків людей з України, грало, бо зараз вже далеко не так і вже так і не буде. При цьому вони не мають права писати ні в грі, ні на форумі українською мовою. Більше того, за те, що вони будуть писати українською мовою на форумі, їм видається бан під причиною «не русский язик», як це було, по крайній мірі, для мене. Я отримав бан саме з такою причиною. Ну і якби, якщо на сервері грає тридцять п'ять відсотків з України, в чому полягає проблема, щоб можна було спілкуватися українською на форумі, в грі, ну, без різниці. Все-таки тридцять п'ять відсотків це досить немалий процент. В принципі, який би сервер не був, чому люди повинні бути обмежені в спілкуванні тією мовою, якою вони хочуть. Тому що я можу сказати? Ми отримали досить велику кількість банів на форумі, отримали досить велику кількість банів в грі, отримали досить погане ставлення до нас, як до клану, як до гравців, як до людей з України загалом. Тому поки aZterioZZZ або не придумає щось нове, або не виправить свої старі помилки, ми туди грати не підемо.